От, власне, завжди говорячи про тему ціни на молоко, ну, так само, ти коли туди залазиш і елементарно то все розумієш, що, наприклад, в господарств, таких там як Красносільське, там, да, молоко, там, те саме Жатківське, то в них молоко беруть по 4,50, наприклад, а в населення по 2. Ну, поки не розберешся, не зрозумієш, чому. Тобто є класність молока і та жирність. І якщо у них беруться як екстра, або хоча б там перший клас, тому така ціна, то в людей беруться як другий клас, розумієте? Але там є і ну, є підстави. Можливо, вони часом і, ну, не такі вже й важливі, але знайдеться серед 10 селян один, який, скажімо так, погане молоко зільє. Він за худобою погано там доглядає. Буває таке, і, ну, це ж не таємниця, вони і розводять, а буває, ах, на тобі гадюка, і щось там влили. Багато випадків вони портять молоко, такого, розумієте? І тому те молоко, воно в основному йде тільки на сухе, його переробляють, але ви його не п'єте, ви його не будете пити, бо те молоко в основному йде туди. А в Європі тільки екстра, туди не пустять, розумієте? Тільки так. Тому ми пропонуємо, ну це ж не давно вже, та 3 роки назад говорили, і програми у нас плодили по цьому. І деякі, ну, знаєте, працювали потроху, створити кооператив. Створити кооператив. Різні форми, сімейного типу і таке все інше. Ну, по-перше, вони молоко зможуть здавати дорожче, банально. Банально, вони в цьому зацікавлені, але потрібен хтось, хто це закрутить, ініціатор того. Це повинен бути сільський голова. Ну правильно, ну хто іще керує громадою в селі, і він повинен цим зайнятися. Є у нас, ну, багато власників молокозаводів, які так само, бо вони розуміють, їм сировину десь потрібно брати, і вони цим займаються. Зокрема, навіть не для піару, Кияновський, бо я бачив, як він це робить, і в нього корів на Ічнянщині найбільше. Я вам скажу, хто тримає. Він за свій кошт холодильні установки і бере в людей дорожче молоко. Ну, я розумію, що в них там можуть бути проблеми з конкуренцією і таке все інше, але є такі, хто робить. А є хто спеціально цього не робить. Йому вигідно, він і по гривні буде купувати у людей, і вони не зможуть більше жалітися. Бо з 1 січня це буде навіть не дуже законно.